Добрий день, шановне товариство! двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Маємо сьогодні останній день зими. Та ще й такий, що випадає раз на чотири роки. От хочу вам показати і разом з вами обрізати виноград. Є в мене такий кущ Лідії, який сформований як на шпалеру вертикальну, так і на горизонтальну, пергола або арка. От ми то, що ми бачимо. Тут далі ще кущик то нащеплений, де різним. От сьогодні ми його обріжемо і подивимося, що в нас виходить. Використовую я таке формування вже років п'ять, і воно себе нормально зарекомендовує. Ну що ж, поїхали. І ось такий вигляд має наш кущик після обрізки. На горизонтальній площині я залишив п'ять довгих плодових лоз. Перевірено, Лідії цієї клони є багато. Це така продовгувата з приємним ароматом і дуже добре з неї вино виходить. І на вертикальній обрізав на коротенькі ріжки. Дозріває вона тут і на цій площині, вертикальній. Правда, трошки вона тоді тут колір не добирає, а вверху то гарна рожева. І в процесі дозрівання получається вся наша арочка завішана гронками. Дуже гарно виходить. Ну що ж, всім доброго здоров'я, миру. Дай нам Бог поскоріше. До побачення.